Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз трошки по нашій роботі з проєктом. Тобто почну з початку. Я, як і обіцяв, створив вже ось групу бізнес-процесів проєкти і вигрузив три бізнес-процеси відповідні. Що це дає? Що це дає? Це дає нам можливість працювати у проєктах відповідним чином. Тобто я зараз підніму в обрані. Ось, і тепер, коли ми переходимо до цього списку, ми бачимо, що ось є тут якісь налаштування вже. Ось безпосередньо сам, сам проєкт. Коли заходжу сюди, то я переніс сюди в нього в опис те, що пропонував. Ну, в принципі, те, за що ви зараз сплачуєте. Ось. Буквально все прописав, що необхідно. І додав ось відео нашої останньої зустрічі, яка у нас була сьогодні, відбулася. <clears throat> Що я зробив, вже зараз зробив, щоб вам було простіше працювати з тим, що у нас зараз йде. Тобто я виставив три блоки задач, як я обіцяв. Тобто перший блок – це встановити бізнес-процеси, другий – налаштувати між процесами зв'язки, тестування і невеликі доробки. Тобто до кожному, до кожної задачі, до кожного блоку я надав відповідну ціну і е, таким чином ми зможемо відпрацювати. Як ми, в принципі, додаємо блоки? Для цього достатньо додати ось товар фіктивний, це фіктивний товар, щоб було, було зрозуміло. В принципі, у вашому варіанті, якщо необхідно відпрацьовувати бізнес-процеси, проєкти, то ви цей процес можете використовувати з фіктивними продуктами або з тими, які у вас є. Наприклад, якісь послуги, які стосуються впровадження тих чи інших інструментів для підтримки інвалідів. Тепер, як, як в принципі створюється задача або блок? Ми тут пишемо, тут пишемо назва, назву. Ну, от, наприклад, у нас одна, один із моментів – це ліцензія. Ліцензія. Тобто і е, саме вона була зафіксована е, для REST A P I. Зафіксована як частина оплати, щоб було зрозуміло, для REST A P I. Щоб ви розуміли, що я цього не забув. Ось, е, показав. Е, Згідно, згідно з е, тарифами, По курсу. По курсу. І тут я приміточку зроблю ще одну згідно з тарифами. Тарифами по курсу на дату оплати. Тепер приміточку таку зроблю стосовно того, що я писав по підключенню цієї опції. Тобто я пропоную її підключити лише тоді, коли ви будете готові. Тобто до того моменту, доки у вас не накопич, не накопичиться відповідна кількість даних, зараз, до речі, вже шістсот вісімдесят один, <clears throat> шістсот вісімдесят один запис, з них шістсот п'ятдесят два контакти, ми не станемо підключати цю ліцензію. Для чого? Для того, щоб ви могли користатися там безпосередньо можливостями, які надає варіант по підтримці системи у робочому стані на етапі впровадження. Ну, тоді, коли ми сплачуємо лише задання. Тобто, зберігаючи кількість, кількість ліцензій підключених в тому рахунку, і REST A P I до того входить на цей момент. Тобто у нас ці гроші будуть лежати відповідним чином оформлені. Ну, тобто, щоб ви розуміли, нікуди вони не дінуться, а ліцензія підключиться на місяць лише після того, як ви скажете, все, підключаємо ліцензію. Тобто ці гроші не будуть використовуватись е, до того моменту. Якщо вам буде необхідно, наприклад, використовувати ці гроші все ж таки для того, щоб сплачувати за дані, ми це додатково обговоримо. Ось, відповідно, я тут можу обрати відповідального, який буде саме за цю виконання цієї задачі, ну, в принципі, як і всіх інших, відповідати, і я її запущу. Тобто, коли запускаю, тисну на кнопочку блок задач. Це коли я запускаю блок задач. Ну, в принципі, це задача, тому я саме задачу і запущу. Далі що? Далі що? Дивимось. Зараз я тисну на задачу. І якщо ми бачимо, що поки що підзадач безпосередньо до проєкту нема, є тільки блоки задач, то ця задача у нас <clears throat> тепер з'явиться. Тобто тисну, бачимо.
Ось за формою Protection задача ліцензія REST A P I. Зараз там трошки необхідно буде підкоректувати, підкоректувати е, назву. Чому? Тому що є там деякі нюанси, але це е, маленькі, маленькі нюанси. Тобто переходимо до процесу і переглядаємо до конструктору, що ж саме породило ту, ту назву, яка у нас є. Тобто дивимось тут дії. На початкову, на початковій дії у нас ось виконується ось така назва. Тобто ми тут трошки, трошки зміни внесемо і відповідним чином зайдемо у саму задачу безпосередньо. І я тут виправлю назву цієї задачі. Ось так. Так, інструкцію закрою. А, от, назва, назва. Ну, далі все буде гаразд. Тут маленький такий нюанс. Тобто, коли задачі забираємо в роботу, відповідно, беремо у статусу відповідний. Ще раз повторю, що з цією задачею ми будемо розбиратися лише тоді, коли ви скажете. Тобто підключати ліцензію, бо при підключенні ліцензії ми ж будемо розуміти, що вірно, ця ліцензія буде одна, і це вже старт для роботи у команді з тими чи іншими ліцензіями. До речі, можна там буде ще іменні, іменні ліцензії оформити, але це надалі. Далі що робимо? Тобто я коли переходжу у задачу, відповідно тут вже є, ну, переміщено опис з проєкту. І оскільки лише тільки перша частина до нього відноситься, то я все інше зараз видалю. Ось. І покажу, в принципі, де, де я це буду робити. Ну, щоб у нас посилання було безпосередньо на систему. Так, зараз хвилинку. Workflow. Тобто, таким чином ви будете розуміти, як ми працюємо. Тобто посилання, відео і додаткова якась інформація, яка має бути у задачі. Поки що в роботу не беру, чекаю там оплату.
Зберігаю. Ну, поки що все. Коли задачі блока необхідно буде створити, я це ще раз тут покажу. І ось відео буде, відповідно, тут розміщу. А, до речі, це відео, ось, яке я зараз знімаю, воно потрапить у проєкт і буде другим відео у нашому проєкті ось слідом за цим. На зв'язку. Пока.